На вашу думку, чи дорого зараз відпочивати в Одесі і що зараз найдорожче?
Гарний настрій, мабуть.
Гарний настрій.
Да.
А по грошам, на що найбільше уходить, що найвитратніше?
Ну, наверное, именно снятие жилья. Если где-то в красивом и хорошем месте, да стоит денег. Мы отдыхаем в Аркадии, ну, это не дешево. Были в Коблево, в Одессе сейчас как бы второй день, пока еще не разобрались. Ну, я не первый раз в Одессе, но как бы есть куда сходить, пока по ценам сложно сориентироваться.
Так, в Європі, мабуть, вдвічі дешевше буде. У нас розваги є свої. Нам нема коли на ресторани і розваги витрачати. Тут хоча б по проживанню, тобто тут дуже дорого насамперед. Я розумію, що всі користуються зараз моментом, бо війна, люди не можуть виїхати.
Ні.
Недорого.
Ні, не дорого. Я тільки сьогодні приїхала, але взагалі я вже була тут не один раз. Коштів на смаколики, на якісь музеї, на розваги. На кожний, як то кажуть, карман. На кожного клієнта свій, скажімо, товар.
Жилье. Ну, посезонное жилье. Если в сезон едете, дороговато, но можно найти бюджетный вариантик, как мы нашли. Как сказать? Если вы хотите приехать, ну, и реально погулять, то уже действительно надо как бы с денежкой ехать. А если вы не имеете заработок хороший, то зачем туда ехать?
Да нет, тут можно и без, ну.
Ну, если можно питаться, смотрите, можно питаться, если брать жилье со своей кухней, можно питаться в супермаркетах, закупиться и готовить себе завтраки, обеды, ужины, типа вот. А если вы не хотите заморачиваться над готовкой, то можно сходить в ресторанчики и покушать, даже можно дешево там, смотря что вы кушаете и сколько у вас человек. Ну вот в среднем это от 100 до 300 гривен.
Ні, зовсім ні. Ну, по зрівнянню з Дніпром, тут божеські ціни взагалі. Ну, я зараз скуштував там сніданок, пиво випив, десерт, там гривень на 500. У Дніпрі це було б, ну, десь 1200, може бути, ну, може 1000 гривень. От, а отель дуже дешевий, там щось 600-700 гривень, нормальна кімната, тобто там на декілька днів, тому дуже дешево, я вважаю.
Дороговато, так скажемо, <laughs> да. Не дешево.
А що, на вашу думку, найдорожче?
Найдорожче, ну, це відпочинок в Аркадії.
Зараз все дорого, якби я не знаю. Ну, нормально, не знаю. Не считаю, що супер дорого.
Що для вас найдорожче?
Нормально. Я не знаю. Саме найдорожче житло, як завжди, як зазвичай знімати. Ну, а так, в принципі, ну, зараз по всій Україні такі ціни, блін, я не знаю. Як на мене, так я з Запоріжжя, у нас такі ж ціни. Деякі тут товари є дешевше, ніж у нас.
Допустим, там кавун, я не знаю чому. <laughs> Ну, таке і є. Ну, а так, я не знаю, мені подобається, дуже подобається, файне місто.
Я вважаю, якщо ти маєш бажання, то ти знайдеш кошти і по своєму рівню, своїм доходам, своїм достаткам ти все одно зможеш приїхати і відпочити. Звичайно, глаза розбігаються, хочеться і то, і те, і те, і те, і те, але ж море в нас залишилось тільки тут, ні Азовського, ні Чорного, тому якось пристосовуються люди. А так, ну, звісно, подорожчало. Ну, скажімо так, і в зв'язку з війною і Дніпро подорожчало, все подорожчало. Ну, я вважаю, хто любить Одесу, тот знайде кошти.